Ще 48 днів. Від заходу до сходу 48 днів. Від кроку до нагоди 48 днів. Від мене і до тебе 48 днів.
Привіт усім, мене звати Оля, і сьогодні я знімаю відео Back to School про свої сьогоднішні мега-покупки. Сьогодні був такий день шопінгу разом з нашими знайомими. І спочатку я покажу вам свої канцтовари до школи. І якщо ви подивитеся відео моєї сестри, то ви побачите деякі спільні речі, тому що ми користуємося спільними речима. Я думаю, що це для вас не буде дивним. Давайте почнемо. Отже, перше – це 24 олівці кольорові. Ними я тепер буду розмальовувати свої розмальовки антистрес. Вони дуже класні, ми завжди ними малюємо. Наступне це 10 штук обкладинок для зошитів. Ну, це звичайна річ. У мене є дві пачки зошитів, але це ще не все, тому що завтра я хочу поїхати в Ашан і докупити деякі. До речі, я забула сказати, що канцтовари ми купували в магазині «Час пік». В мене є дві упаковки зошитів клітинка 24 аркуші. В одній упаковці є 12 зошитів. Тут такі з морем. Ось тут такі в стилі України. І пачка зошитів на 48 аркушів клітинку. Тут є 10 штук. Наступне це вже суто мої покупки. До речі, ось такий кульок дуже крутий. Тут в мене є щоденник, ось такий я собі вибрала. Далі три блокноти. І тепер у мене їх вже 50. Ось такий, де написано Львів і намальований герб. Всередині він, звичайно, такий в лінійку, але мені дуже подобається. Наступний ось такий з котиком. До речі, оцей зі Львовом на 50 аркушів, ось цей на 48. І всередині тут пусті листи, але такого жовтуватого відтінку. Третій блокнот. Такий з велосипедом, зшитий. І всередині дуже класні листки. Ось такі. Мені дуже сподобалося, ще не знаю, що я тут буду писати. Далі у мене йде дирокол, або тут українською пише діркопробивач. Я його навіть не відкривала в магазині. Коли відкрила вдома, виявляється, що він синій. Це мені дуже сподобалось. Ось такий. Дуже класно.
Те, що мене здивувало, тут є силіконова така кишенька, в яку збирається весь цей папір, який виріжу. Далі йде 50 штук звичайних резинок, таких канцелярських, я думаю, ви всі знаєте. Далі в мене тут такі дрібнички. Є три сині ручки, вони всі різні. Я вам покажу їх ближче. Перша така, друга. Ось така проста, тут навіть нема такого надпису. І ось така третя. І також я ще взяла чорну гелеву ручку, як завжди. І два маркери перманентних. Один ось такий для CD. І мені дуже сподобався тим, що він дуже тоненький. Він мені підійде для зенарту. І ще я взяла ось такий зелений. Він теж дуже тоненький. Наступне це два скотчі. Один ось такий тонший, один трішки грубший. Далі йде клей олівець, такий дуже простий. Також є кнопки. І ще мені дуже сподобались ось такі прищепки. Зараз я їх відкрию. Ось так вони виглядають. Тут є 15 штук. Я маю одну ідею, що я з ними зроблю. І, можливо, я знімлю відео DIY, в якому мені знадобляться ці прищепки. Ще я вам покажу свої покупки до школи, це одяг та взуття. Перше це ось така кофта. На ній написано Dolce Vita, вона біла. Також ось такі класичні штани. Я їх не буду одягати. Ще ось таке взуття, типу на перезувне, типу кеди. Два рази сказала те слово типу. І ще таким бонусом я покажу вам свої покупки з магазину Рошен. З того самого, з якого я показувала у попередньому якомусь відео. Значить, перше я покажу те, що я показувала і в минулому відео. Батончик такий і ось такий. Думаю, далі слівки-лінівки, як без них. Також цукерки, можна сказати, дитинства. Це шипучки і рачки. Також у мене ще залишились такі вафельки. Вони виглядають в пасті такі, як шоколадка. Тут їх 6 штук. Одні, звичайно, такі шоколадні з какао, а інші з горіхом. Останнє, що в мене тут є, це зефір. Зараз я вам покажу.
Тому всі мої сьогоднішні покупки закінчились. Але це ще не все, тому що завтра я їду в Ашан, як я вже сказала. Я докуплю деякі зошити, завтра знімлю відео про них, разом це все об'єднаю. Але попрощаюся з вами зараз. Тому на цьому все. Я бажаю вам удачі, частіше усміхайтесь і все буде кльово. Па-па!
Наша розповідь про їжачка.
Ще раз всім привіт! І зараз я знімаю продовження відео Back to School, хоча його вже не можна називати таким, тому що я також знімала багато інших покупок, наприклад, з магазину Рошен. А зараз я покажу вам спочатку зошити, а потім ще деякі покупки з Ашану. Хоча це все було куплено в Ашані. Отже, почнемо. Це все зошити на 12 аркушів, в клітинку, в лінійку, можу вам деякі так показати. Це з фруктами, в лінійку. Це все решта в клітинку, тут природа, різні малюнки. Так, це природа. Оце серія така з природою. Далі ось таких два. Один ось такий. Два таких простих. І 5 ось таких в темі школи. Ось такі на 18. Я так покажу. Наступні на 24 в лінійку, тому що в клітинку я купляла вчора. Різні такі. Далі трішки грубші. Ось ці 4 це на 48 в лінійку. Один на 60 в лінійку. Один в лінійку на 96 і 3 в клітинку. Теж на 96. Це всі зошити. Далі йде ось такий косинець і транспортир. Також ось такі маленькі наклейки з надписами. Ще я купила ось такий маленький сірий рюкзак, тому що синій, який я показувала раніше, виявився трішки завеликим, а я хотіла ще маленький, тому купила ось такий, до речі, він дуже дешевий. А це рюкзак моєї сестри. Ще я купила ось такі штани, ну це такі домашні. А тепер деякі покупки продуктів. М'ята, щоб робити чай з м'яти. Дуже смачний завжди виходить. Риба. Пончики такі з вишнею. Сухарики. Арахіс, чищені сімочки, ікра. На цьому всі мої покупки вже нарешті закінчились. І я буду закінчувати це відео. Я бажаю вам удачі, частіше усміхайтесь і все буде кльово. Па-па!